Всім благословеного дня! Чому Бог прокляв смоковницю? Бог завжди на простих прикладах показує те, як ми повинні йому служити, те, як буде Богу подобатися, щоб ми йому служили. І Бог показав на прикладі смоковниці чи винограду у притчах, що якщо стоїть таке гарне дерево, але воно не приносить плоду, від нього немає ніякого сенсу. І це Бог відносив до тих людей в церкві, які просиджують в церкві, або в них просто є цей вид благочестя, але вони сили Божої відріклися, вони не можуть принести гідного плоду Богу. І таким людям Бог пише від Матвія, 23 глава, 27 вірш. «Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що подібні до гробів побілених, які гарними зверху здаються, а всередині повні трупних кісток та всякої нечистоти». Мені потрібно бодрствувати, щоб не стати фарисеєм.